Михайлина Блават. Хрест для гвалтівника. Березень того року виявився напрочуд теплим, і хоч він ще не зовсім розпрощався із зимою, подекуди в лісі лежав сніг, то не завадило сільським чоловікам вийти на його санітарну рубку. Павло Гунько за кілька днів роботи майже повністю прочистив свою ділянку. Тепер збирав у кучу хмиз, щоб спалити. Волога деревина не зовсім бралася вогнем, але незабаром таки загорілася. У лісі стояла блаженна тиша, що її порушувало лише потріскування вогнища. Раптом Павло позад себе почув чиюсь тиху ходу. Різко повернувся. За кілька метрів від нього стояла незнайома жінка. Квітчаста велика хустка, вишитий кожушок, на ногах гарні чобітки. Тутешні так не одягаються, подумав Павло. І звідки вона взялася? Незнайомка підійшла ближче, і тут його ніби вдарило струмом. Мартусю, ти упізнав? А я боялася, що не впізнаєш. Тоді б і не призналась, посміхнулася лише кутиками губ. Як ти мене тут знайшла? Де ж ти стільки літ пропадала? Він хотів знати все й одразу, ніби боявся, що вона як прийшла ні звідки, так і зникне знову з його життя. Мить роздумував, а тоді ніжно пригорнув її до себе. Вона не опиралась. А я тебе шукав тоді, колись, прошепотів Павло, так ніби хтось у лісі міг почути те потаємне, що ховав у своїй душі багато літ. Правда шукав? Правда. Я навіть у лікарню їздив, але тебе вже там не було. Мене тітка забрала. Марта з першого дня народження залишилася сиротою. Мама при пологах померла. Трохим, розгублений і прибитий горем, не тямив, що має робити з дитям, як він має глядіти доньку. В лікарні порадили чоловікові віддати новонароджену в будинок дитини. Підписав Трохим якісь папери і поїхав додому. Цілу ніч просидів на порозі своєї хати, не склепивши повік, курив і думав. В якусь мить ніби почув голос дружини Настуні. Що ж ти наробив? Нащо доню віддав чужим людям? Зірвався на рівні ноги і, не чекаючи ранку, побіг до голови колгоспу, щоб машину дав, бо має нехайно їхати до міста. Винянчили Марту всім селом, та таку гарну дівчину, що любо-дорого подивитися. От тільки якась вона інколи дивна була. Один випадок навіть насторожив село. Йшов урок. Раптом Марта, яка була вже старшокласницею, встала з-за парти і, нічого не кажучи, наче сновида, пішла із класу.
Вийшла на сільську дорогу, що тягнулася попід вікнами школи, а там крик, гомін. По ній летіли схарапуджені коні, ніхто не знав, яким чином їх спинити, тож люди просто розбігалися із вулиці хто куди. Марта стала посеред дороги, підняла руку, і коні, що летіли просто на неї, враз здибилися, захрипіли і спинилися. Прибіг хазяїн тварин, до смерті настрашений та ще більше здивований. Дитино, вони ж могли тебе убити. Як це тобі вдалося? Продайте їх тому, хто хотів купити коней у вас на базарі, стиха мовила. Той чоловік недобрий. Але ж він за півціни хотів їх, геть збентежився чоловік. Віддайте хоч і за півціни, твердо стояла на своєму дівчина, бо будете мати з ними біду. Марта з першого класу сиділа за однією партою з Павлом. Це була пара, як казали в селі, не розлий вода. На випускному екзамені з фізики тихенько шепнула хлопцеві: «Твій білет крайній внизу». Він недовірливо подивився на неї, думав, що жартує. Та то направду був білет, котрий він хотів витягнути. Потім запитав, звідки вона це знала. От знала і все. Лише стенула плечима. Після останнього екзамену Марта не повернулася додому. Її знайшов лісник, без свідомості, понищено. Хтось жорстоко познущався над дівчиною і кинув у лісі, прикривши гіллям. Її врятували, але з лікарні дівчина в село не повернулась. Згодом кудись виїхав і батько Марти, Трохим. З тих пір пройшло 20 літ. «Ти на Каті оженився, синів маєш», – сказала стиха. «І то правильно. Вона тебе змаленьку любила. А ти як знаєш?» – запитав здивовано Павло. «От знаю і все». Тепер уже посміхалися і її красиві голубі очі. «Марто, а хто тоді так, ну, з тобою, знаєш?» Запинаючись, ніби не бажаючи нагадувати Марті про ту подію, запитав Павло. Вона нічого не відповіла. «Піду я, Павле, мені пора. Не кажи нікому в селі, що бачив мене. Хай то залишиться нашою таємницею». Посміхнулася сумно, а затим додала: «Шкода тільки, що ти мене не знайшов тоді. Прости, Мартусю, я шукав, справді шукав. Я так тебе любив». Замовк на півслові. Люблю дотепер, віриш? Якоїсь ночі у двері хати Тихона Нічика, якого по вуличному кликали Тхором, голосно постукали раз, друге. Кого там нечиста приперла серед ночі? Почувся злий голос хазяїна. Двері відчинилися, і тої миті на Нічика впав важкий дерев'яний хрест. «Рятуйте! Вбивають!» – заволав щосили той, лежачи до лілиць під хрестом.
Уранці приїхала міліція. Ходили від хати до хати, питали, чи ніхто нічого не бачив тої ночі, бо випадок справді був неординарний. Народ мовчав. Нічика в селі ненавиділи. То була дуже зла і підла людина. А незабаром село приголомшила ще одна новина. Нічик втопився у річечці, в котрій води було жабам по коліна. Стевка, його жінка, плачучи, розповідала, що після того хреста чоловіка щось наче водило, як ніби йому було пороблено. Село ще довго губилося у здогадках, хто і за що так покарав Нічика. Лише Павло Гусько знав відповідь на це питання, але він мовчав.